Вітаю, друзі, з вами Олег, канал Успішний експеримент. Продовжую пакувати розсадку. Хотів показати, які саджанці відсилаємо. Ось дивіться, який зі стаканів витягуємо, щоб фактично зменшити їх вагу. І пакуємо ось такий вигляд. Це ось кабріло, бачите, навіть із ягодками. Ви при отриманні, як отримуєте ягодки, квітоноси обрізаєте. Це я вам показую, що дійсно сорт оригінальний з квітоносами, з ягодами. Ось такі подаруночки, вуса, що поряд з кущем росли. Я їх не обрізаю рядом, вкоріните, буде вам додатковий кущик. І ось таким чином витягую в даному випадку перед вами сорт Клері. Супер ранній, всім відомий, солодкий, можна його як в теплицю закладати. Планую ще закласти касетку в цьому році Клері. Зараз переобладную тепличку, щоб була можливість все це зробити, бо касетку виростити не так легко, як стаканну розсаду. Так ось маю трохи вусів Клері і хочу спробувати на касетку. Чекаю, поки температура трохи впаде, ну от як сьогодні, плюс 25, досить комфортно, досить добре. Ось такі саджанці. Поїдуть вони на Київ. Пані Тетяні, здається, так. Прізвище називати не буду. Ось такі саджанці Клері. Ще в неї досить багато там сортів. Всі пакуємо, сьогодні поїдуть. Тож очікуйте, якщо дивитесь. Ось такі вони. Деякі поменше, деякі побільше. Знаєте, все як і в житті. Хтось повище взлетів, хтось понижче. Так і саджанці. Десь краще, десь тончіше, десь листик на один більше, на один менше. Вон який корінь уже. Так і проситься, щоб його посадили вже скоріше. Фух, сьогодні не розумію, якийсь такий стан, знаєте, наче дві доби не спав. Щось стаю як сонний, наче, як тільки з нічної зміни прийшов. Голова болить, в очах темно, не зрозумію, що це таке може бути, а? Наче й сонця такого немає на вулиці, ось така погодка. Ось, бачите, хмарки пливуть, небо таке красиве. От, але стан щось сонний такий, ну не знаю, пишіть, як ви себе почуваєте. Що, на зв'язочку, всім гарного дня, підписуйтесь, ставте лайки. До побачення.
Ну, друзі, ще раз продовження. Вечір цього ж дня зібрав посилки, перепочив трішки і вперед. Вирішив випрати такий палац з кухні. Як вам показати його розмір? Бачите, досить такий великий. Напевно, 2 на 2 на 3. Ось такий десь розмір його. От, з мамою вдвох цією справою займаємось, бо завтра 24 число. Що це значить? <laughs> Що у мене день народження. Тому вирішили, щоб до цього дня все було вдома чисто, акуратно, охайно, на своїх місцях і таку роботу тяжку зробити. Все-таки перемо його не кожного року. А ось бачите, як почистіше вже. <laughs> Ось такий килимок. Тому пишіть ваші привітання, ваші поздоровлення. Може, хто забажає підтримати мене фінансово. До речі, збираю мікрофон, точніше, не новий, а просто щоб він був, щоб краще була якість звуку. Тому долучайтесь, номер картки буде в описі під цим відео. Мені буде неабияк приємно. Любі підписники мої. Ну що, зараз продовжу. Потрібно його допрати, бо на вулиці все ж холодніше, а я не хочу переохолоджуватись. Тому ось так, ось такий килим. Чи килим, поправте, хто у нас лінгвіст професійний. От зараз буду полоскати. Вдень пакуємо розсаду, ввечері перемо коври. Сподіваюсь, все логічно, правильно сказав. Ось, ну що, на цьому все. Підписуйтесь на канал, ставте ваші лайки. Завтра у мене вихідний. Тож очікуйте відео, можливо, що зніму післязавтра. До нових зустрічей, всім до побачення.